Я думаю, я майже потрапила в руки викрадача. На щастя, я жива. Раніше цього року, коли мені було ще 14, я йшла додому від подруги. Це було близько до заходу сонця, але я йшла по досить популярній вулиці, тому не відчувала сильної тривоги. Поки я йшла, до мене підійшов чоловік з продуктами. Він був старшим за мене на кілька років і трохи вищий. Я одразу занервувала, бо не дуже добре взаємодію з людьми. Чоловік сказав щось типу: «Привіт, можеш донести цей пакет до того чоловіка там?» Я не побачила жодної людини і одразу відчула погане передчуття, тому не збиралася брати пакет від незнайомця. Через мою нервозність я заплуталася в словах, але все ж сказала ні, тремтячим голосом і вибачилася. Я пішла якомога швидше, і через 20 кроків я побачила білий фургон, припаркований на узбіччі, з ще одним чоловіком середнього віку, який мав ногу висунуту з машини, наче збирається вийти. Я загалом досить параноїдальна, тому не знаю, чи справедливо я зробила таке припущення, але це справді мене налякало. Під час решти моєї прогулянки, що проходила по тій же вулиці, я не могла не озиратись. Але чоловік просто стояв з пакетом і дивився на мене. Я зателефонувала своїй бабусі і попросила, щоб вона приїхала за мною, а тепер завжди тримаюся насторожі, коли йду кудись сама.